Мир і благодать вам, дорогі друзі, брати і сестри. Бажаю привітати вас з святом Різдва Христового. Разом з хором ангелів сьогодні ми співаємо величну пісню хвали і поклоніння. Цього року наша держава святкує Різдво в умовах війни. Агресія зі сторони Російської Федерації принесла багато горя, багато біди і смертей. Ми все це бачимо, ми переживаємо все це, ми в цьому знаходимося. Без Христа немає миру. Тільки Ісус може об'єднати багатих і бідних. Тільки Ісус може дати щастя молодим і старшим. Тільки Він, Він може з'єднати і зблизити схід з заходом і північ із півднем. Немає іншого імені під небом, яким би можна було спастися, як тільки іменем нашого Господа Ісуса Христа. І ми хочемо сьогодні, коли відзначаємо ось цю надзвичайно приємну і радісну подію Різдва Христового, хочемо віддати всю славу, честь і поклоніння Ісусу Христу. Минулий рік нам запам'ятався не тільки тим, що ми знаходимося в умовах війни, що наша церква з першого дня війни і до сьогоднішнього дня ми багато працюємо в плані допомоги як духовної, також гуманітарної тим, хто потребує цього. Але окрім ось того, що ми маємо сьогодні, ми також минулий рік згадуємо і хорошим, хорошими згадками. Наша церква відзначала сторічний шлях, шлях баптизму в Чернівцях. Це героїчний шлях, це шлях, яка, який пройшла церква в надзвичайно важких умовах. Були гоніння, були переслідування як від румунського православ'я, а також і від радянського атеїзму, комунізм і все таке інше. І воно приносило дуже і дуже багато горя і біди для баптизму в Чернівцях. Але ми сьогодні знаємо, Церква Ісуса Христа, вона стоїть, вона буде стояти аж до приходу Його. Ми хочемо, щоб і надалі церква в Чернівцях, вона була сильною, вона була духовною, вона була такою, яка працює і працює для блага тих, хто навколо нас. І ми, як церква, очікуємо того славного дня, коли будемо підхоплені і разом з ним зустрінемося там, на небесах. Але найбільше, що ми хочемо і що я особисто хочу, Це те, щоб ми, як церква, були готові до зустрічі з Ним. Скоро гряде Ісус Христос. Він знову прийде на цю землю, але не для того, щоб страждати, не для того, щоб помирати, а для, для того, щоб прославитися в усіх народів, щоб дати кожному згідно його вчинків. Ми хочемо ще раз і ще раз усіх привітати з цим святом, святом Різдва Христового, миру, особливо миру, благодаті, здоров'я, всіх найкращих життєвих гараздів вам і вашим родинам. Христос народився! Славімо Його!